Про дуже специфічну гостинність запорозьких козаків згадує барон фон Кампенгаузен наприкінці 18 століття. І зараз я вам це зацитую. З вами український історик Олександр Алфьоров. Коли чужинець вступав на їхню територію, тобто запорозьких козаків, його та його супровід приймали якнайпривітніше. Ця гостинність доходила до того, що запорожець ніколи не залишав своєї хати, не поклавши на стіл хліба, солі, трохи горілки та частенько й свіжого м'яса, щоби мандрівник, який міг прибути за його відсутності, знайшов, що попоїсти. Господар будинку, де зупинявся мандрівник, був для нього янголом-охоронцем. Але цей добрий прийом тривав лише доти, доки мандрівник перебував на території запорожців. Як тільки він перетнав кордон, його переслідували і могли грабувати, якщо він мав при собі щось варте. На їхніх дверях не було замків, лише дерев'яні засуви. Ну просто як угорців. А більше цитат у відео в описі до цього шорцу.